Всі люди думають, що супергерої існують лише в коміксах. Але ми володіємо можливостями, які більше нікому не підвладні. Ми студенти. В перший же день я відкрив собі можливість рухатись у часі.
Ще п'ять минут.
Але виявилось, що такі можливості були не лише у мене.
Ти не помреш від цієї фігні?
Та не бійся, не помру.
Це не тільки безсмертя. Ми навчилися бачити у всьому таємничий сенс.
Подивилися, і це вам більше ніколи не, поз- не знадобиться.
Ми можемо читати думки.
Рослини виконують фото.
Вміємо приймати облік інших людей.
Вдовиченко. Ковальчук. Кошельник.
Іноді наша сила може зростати в сотні разів.
Що з ним сталося? Та він прийшов на першу пару, а її відмінили.
Чи були ми щасливі? Думаю, так. Я студент. Ласкаво прошу у мій світ.